З тривогами, проте без атак. Так пройшла ніч на Нікопольщині, та вже зранку ворог запустив дрон «Камікадзе». З безпілотника росіяни скинули боєприпаси по прибережній території Марганецької громади. Обійшлося без жертв. Наслідки руйнувань встановлюються. Радіаційний фон у нормі. ЗАЕС працює у штатному режимі. Про це повідомив начальник Нікопольської райадміністрації Євген Євтушенко. В «Енергоатомі» ж додають, рівень води у ставку охолоджувачі станції стабільний – шістнадцять з половиною метрів. Однак у розвідці України зазначають, Росія може влаштувати підрив на ЗАЕС, аби створити картинку обстрілів з боку України.
Світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший.
У Покрові влада закликає жителів зменшити споживання води. Це потрібно, аби не перевантажувати мережі та дати час фахівцям налагодити централізоване постачання без збоїв. У Покровводоканалі зазначають, якщо люди нехтуватимуть економією води, комунальникам доведеться обмежити послуги. А ще жителям нагадують, пити технічну заборонено навіть після кип'ятіння. Все через високий вміст хлору. сімсот тонн бутильованої води. Така допомога від міжнародних організацій жителям районів, що постраждали від підриву Каховської ГЕС. Везуть ємності та каністри, аби люди могли запастися технічною. Разом із цим волонтери передали майже сотню тисяч засобів для знезараження води. А у Марганці іноземні партнери взяли шефство над шістьмастами людьми старшого віку та з інвалідністю. У Марганці встановлять трансформатори для роботи насосів водопостачання. Таке рішення ухвалили в міськраді. Вже виділили кошти з бюджету. Відтак з Миколаївського водосховища проведуть мережі, а ще прокладуть лінію електропостачання.